Зараз випало чуть сніжка. Ну, він тає, ну дуже гарно. От ми знаходимося от коло такого джерела і тренуємо рух вгору. Старт, точніше, старт вгору. Якби ну, декілька разів там вже не.
Та не, не позорь мене.
Ні, декілька разів вже нормально вийшло, от в боді в мене. Ну це вони тут такі. От, пішов. Нормально, нормально, там почти. Надо чуть-чуть обороти, коротше, так старатися, щоб і ще їхати, і не пробуксовувати. Натяжку дуже сильно. Ну це сама основа. Ну це сама основа така, а повністю цей елемент проїжджається от через звідти, з тої сторони, через ручейок і до верху. Це ще поки що у нас не, ну, не виходить. Ну, в суху погоду, я думаю, вийшло б, а зараз сніг, листя і все мокре. Таке вперемішку. От. Мій вел, можна бачити, топовий трек. У дві тисячі першому році, напевно, була сама мощна ракета. Приліг.
А можна трошки газую?
Нормально, давай! Бля. О, пішов. О, блядь. Дуже сильно буксуєш без натяжечки. Оце нормально, блядь. Оце пішов.
Раз сто п'ятдесят тисячний нахуй.